І тепер до скандалів. І, як не дивно, цього разу до скандалів не в Україні. Нагадаю, що вони відбуваються і в інших державах. Це, зокрема, стосується Польщі. Зараз у них стався мовний скандал через нацвідбір на Євробачення. Претендентів на участь у пісенному конкурсі дует Свада і Нічос розкритикували через пісню на діалекті Підляшшя. Це суміш польської, української і білоруської мов. Поляки, які прослухали композицію, стверджують, що не змогли розібрати, що співає виконавиця, тоді як українці і білоруси зауважили, зрозуміли слова пісні. Ану, перевіряємо, ви зрозумієте?
Всі люди всі поднялися, селом судять мене, розірвалось, розпалось серце, стало больно мне все, люди всі поднялися, селом судять мене, розірвалось, розпалось серце.
Ну, окремі слова, як мінімум, зрозумілі, принаймні мені, як вам, пишіть нам месенджери. Ну, а поки що зауважу, що реакція поляків на пісню була неоднозначна. Ті, хто родом з Підляшшя, пишуть у соцмережах, що зворушені, що раніше вони соромилися свого діалекту, але тепер пишаються ним. Однак на противагу їм знайшлося чимало обурених користувачів платформи X. Деякі польські слухачі не визнають мову у пісні польською і звинувачують дует у потуранні зростаючій українській меншині Польщі.
Немає такого діалекту. Це звичайна українська.
На Підляшші її називають хахлацькою. Вона виникла як суміш польської, української та білоруської, але не є жодною з цих мов.
Вони нібито поляки, я теж полячка. Але я нічого не розумію.
Українці повинні представляти свою країну, а не Польщу. Поляки цього не зрозуміють.
Я просто збентежена, бо я народилася і живу на Підляшші, недалеко від білоруського кордону. Раніше я соромилася свого діалекту, а тепер пишаюсь ним. Це підляське відстежування і подовження голосного, ніби його співають. Дуже дякую, що обрали мій діалект. У Польщі так багато меншин. Польща є мультикультурною країною і варто це цінувати, а не йти легким шляхом та співати англійською. Тобто це оригінальна мова і, до речі, форма навчання. Це частина нашої культурної ідентичності. Скажу по-моєму, мені подобається пісня.
Хах, я родом з Білостока, і коли відвідав далеких родичів у Білорусі, через кілька днів я міг їх зрозуміти. А під час мого перебування у Львові з українською було набагато важче. Я б сказав, що підляський діалект ближчий до російського та білоруського, ніж до українського.
У відповідь на суспільний резонанс у соцмережах учасниця дуету Ніка Юрчук, яка сама родом з Підляшшя, пояснила, її метою було показати, Польща не є однорідною, особливо у прикордонних областях, і там є, цитую, багато крутих речей. Про це вона сказала під час інтерв'ю Першому польському радіо. Також додала, що діалект справді містить мікс білоруської, української і польської. Місцеві нею спілкуються, і їм це здається веселим, але кожен може мати власне уявлення про це. До слова, Підляшшя – це район у північно-східній Польщі, який якраз і межує відповідно з Білоруссю, а також українською Волинню. За історичних обставин у різні часи цей регіон входив до Київської Русі, Галицько-Волинського князівства, а також був у складі УНР. Після Другої світової війни район остаточно став польською територією. Відомо, що окрім поляків там проживають десятки тисяч білорусів, кілька тисяч українців, литовців, а також трохи росіян. Через такий унікальний мікс виник підляський діалект, який ще інколи називають мікромовою. Нею загалом розмовляє десь 30 тисяч жителів Підляшшя.